Вітання аграріям! Останні років два ми з вами достатньо мало спілкувалися на тему вирощування озимого ячменю. Така була ситуація на агроринку, що це було недостатньо економічно доцільно, ну і відповідно багато господарств, ті, які раніше сіяли, перестали його сіяти. В цьому році трішки ситуація в нас змінилася, і ми повертаємося до питання технології вирощування озимого ячменю. Але у багатьох господарствах насіннєвий матеріал, той, який був, вже закінчився, або енна репродукція, і стоїть питання вибору сорту. І знаєте, це таке важливе питання, тому що всі ми розуміємо особливості ячменю. І сьогодні ми, знаєте, поговоримо про ці особливості, на що нам потрібно звертати увагу при виборі сорту. Звичайно, що в першу чергу ми звертаємо увагу на урожайність. Тобто дивимося, що десь там на просторах інтернету, яка є інформація, зв'язуємося з компаніями-виробниками, можливо, десь по сусідству хтось сіяв. І дивимося, на яку урожайність виходили. Звичайно, що різні ґрунти, різні технології, багато різних факторів, і ці урожайності можуть бути достатньо різні, достатньо в широкому діапазоні. Але все рівно, скажімо, якщо ми почули, що там от якийсь там сорт дає 9 тонн в якомусь господарстві, то ми розуміємо, що ми теж до нього придивимося. Тому, в першу чергу, звичайно, звертаємо увагу на урожайність. Далі, ячмінь – це та культура, яка має дуже сильну схильність до вилягання. І коли в якогось сорту пише, що він має стійкість до вилягання, ну, якби це вже добре, це вже плюсик, але нам треба розуміти, що в технології вирощування ми маємо планувати двохразове внесення регуляторів. Ну, якщо ми робимо нормальну технологію, даємо комплексні добрива, нормальне підживлення, йдемо на урожайність там 6-7 тонн плюс, відповідно, двохразове. Якщо ми йдемо нижче 6 тонн, можна одноразову регуляцію робити. Тобто ми вже тоді нижні міжвузля, перше міжвузля не регулюємо, а регулюємо останнє міжвузля. Тому що ячмені ще мають схильність до того, що витягується останнє міжвузля, і цей у нас колосок просто або відвалюється, або навіть, знаєте, при контакті з комбайном може ламатися, якщо він такий видовжений. Звичайно, що це, знаєте, можна не дати, не зрегулювати нижнє міжвузля і можна отримати вилягання отам на рівні цього міжвузля. І це теж не дуже добре. Тому при виборі сорту звертаємо увагу на стійкість, а потім пам'ятаємо, що одно, а бажано двохразове регулювання, залежно від нашої урожайності, нам потрібно робити на ячмені. Наступний момент – посухостійкість. Ячмінь має достатньо слабо розвинену кореневу систему. Відповідно, він потребує більшої кількості вологи. Але якщо цієї вологи не завжди у нас є, особливо, скажімо, в цьому році, то звертаємо увагу на те, що сорт має мати оцю посухостійкість для того, щоб міг пережити оці моменти. Знаєте, в ячмені так буває, що дуже багато кореневих волосків, вони зосереджені в такому, ну, буквально там в шарі до 8 см, але їх багато, тому все робимо для того, щоб розвинути оцю кореневу систему, тому робимо протруєння, даємо стимулятори росту, даємо комплексні добрива в рядочок, для того, щоб все зробити, щоб запустити ось цю кореневу систему. Наступний момент – це звертаємо увагу на стійкість до хвороб. Ячмінь – це та культура, яка дуже часто уражується різними плямистостями. Тобто це може бути гельмінтоспоріоз або сітчаста плямистість, коли ми бачимо отак на листочках оці прояв хвороби у вигляді сіточки. Це може бути ринхоспоріоз або облямівкова плямистість. Дуже часто, це, напевно, найчастіше у нас проявляється, ось такий вигляд вона має. І коли ми звертаємо, дивимося на сорт і бачимо, що він має стійкість до плямистостей, хоча б до якихось з них, тобто це вже теж добре. Ось таким чином, це, напевно, знаєте, такі основні показники, на які варто звернути увагу при виборі сорту. Які сорти от зараз ми останні роки вирощуємо, хоча я кажу, в моїх господарствах ми останні 2 роки десь на десь якесь господарство висівало ячмінь, дуже мало було ячменю. Дуже багато років у мене в фаворитах був такий ячмінь, як Хайлайт. Саме з ним ми отримували там 9-10 тонн урожайність, і багато років ми його вирощували. Потім на заміну, звичайно, прийшли новіші сорти, вони теж не такі уже нові, але перевірені. Тому на сьогодні зверніть увагу собі на таких два сорти. Я обрала один дворядний, один шестирядний, який більше кому подобається. Дворядний ячмінь Ханнелоре від компанії Заатбау. Знаєте, коли прийдеш на поле, оцей дворядний ячмінь, він має такий, ну, дуже довгий колос, ну, фактично так, як моя долоня, тобто, ну, такий довгий і гарний. І це, знаєте, як зелене море, особливо коли повіє вітерець, і просто воно дуже гарно цей ячмінь в полі виглядає, ну і, відповідно, має хорошу урожайність. Має, звичайно, посухостійкість, ми на це звертаємо увагу, має потенціал врожайності. Він стійкий до сітчастої плямистості і до борошнистої роси. Тобто оці всі основні моменти, про які ми з вами говорили, тобто цього ячменю є, але, звичайно, потрібна регуляція, і про це не забуваємо. Ще один ячмінь Марісса, це шестирядний ячмінь. І знаєте, з цим ячменем такі різні бувають історії. Тобто було таке, що прийшли на поле, І він шестирядний, і такий колосок недовгий. Бо ми звикли, знаєте, що в ячмені довгий колосок, а тут він такий достатньо, достатньо куценький. І виглядає інколи, що, боже, що ж яка там буде урожайність. Але теж дає завжди хороші урожайності. Він дуже потужний до кущення, має таку хорошу інтенсивність. Ну і, звичайно, ці всі показники: стійкість до ринхоспоріозу борошнистої, посухостійкість, хороша зимостійкість, що теж важливо. Тому що, знаєте, дуже часто ми на полі бачимо, от пізня осінь і ячмені такі жовтенькі-жовтенькі. І потім на весну вони так, знаєте, гірше відновлюються. Цей має хорошу здатність до кущення і, відповідно, хороший потенціал потім, знаєте, оце зимостійкості, тобто спокійно собі перезимувати. Норма висіву, звичайно, що буде трішки залежати від термінів. Зараз у нас до 30 вересня, тобто до кінця вересня, у нас оптимальні терміни посіву, тому висіваємо там в районі 3. Ну, я завжди, знаєте, я маю таку схильність трішечки нормою перестраховуватися, тому що є різні ґрунти. Звичайно, що це не стосується там родючих ґрунтів, але в моїх господарствах дуже мало таких є господарств, де дуже родючі ґрунти. Переважно в нас там кислі ґрунти, якісь ясно-сірі, темно-сірі, опідзолені, де карбонати, тобто, ну, дуже, дуже різна гама ґрунтів, недостатньо, які не мають такої високого вмісту гумусу, і щоб ми там переборщили з нормою. Як правило, ми завжди так з року в рік починаємо працювати і збільшуємо норму, тому що розуміємо, бачимо, знаєте, от заїжджає комбайн. От є обсіви, де пройшли два рази, і там комбайн валить прям бункер, раз, два і повний бункер. Заїжджаємо в посів і вже не те. Тобто, таким чином ми бачимо, що де густіші посіви, де більша кількість колосків на метр квадратний виходить, там у нас вища врожайність. Звичайно ж, тут важливо теж не переборщити і не дати забагато, тому що якщо ми сіємо в оптимальні терміни, сорт має схильність до кущення, то можна, звичайно, і трішки загустити. І потім інші проблеми. Це стебло тягнеться, є схильність, ще посилюється схильність до вилягання. Ось, є свої, там добре не провітрюється, є більша схильність до зараження, до перезараження хворобами і розвитку їх, тому там є свої нюанси. Але все-таки ви знаєте свої ґрунти, і якщо ви бачите, що треба збільшити норму, тому не слухайте, хто що каже, вам треба збільшити норму. От ми зараз висіваємо, якраз іде посів пшениці, і ну, висіваємо там 4,5-5 мільйонів насінин. Але я знаю, що в мене є господарство, де нам треба висіяти 6 мільйонів насінин. Тому ми не дивимося на те, що радять нам компанії, ми розуміємо, що в нас такі ґрунти, що нам такі умови, що нам треба висіяти більше, незважаючи на те, що в нас оптимальні терміни. Тому рекомендації 3-3,5 мільйони насінин. Якщо вже туди не бажано сіяти ячмінь вже туди після після 30 вересня. Краще посіяти у вересні. Але якщо вже так сталося, то, звичайно, там норму теж трішечки збільшуємо до 3,6, 3,7, 3,8 мільйони. От таким чином, кому треба більше, то й сіє більше. Але, в принципі, цієї кількості має вистачати для того, щоб були якраз, знаєте, нормально такі розвинені рослини, якщо ми даємо все, що їм треба. Стимулюємо, захищаємо від хвороб, робимо протруєння, даємо добрива при посіві. І таким чином ми дозволяємо рослинкам собі нормально рости і розвиватися. Ну і ще, звичайно, щоб волога була, бо без вологи і не туди, і не сюди. Ось така інформація. Тому, кому потрібні сорти ячменю, хтось хоче собі поновити, хтось хоче назад повернути в господарство, кому когось просто виникла потреба, то зверніть собі увагу на цих два сорти, на Ханнелоре дворядний і Марісу шестирядний. І можете собі придбати в нашій компанії Мультиагроком є в наявності ці сорти, звертайтеся. Є потреба, ми можемо закрити цю потребу. Ось така інформація на сьогодні. Ви просили, я поділилася своїми баченнями стосовно того, які сорти краще собі обрати. А далі, як я завжди кажу, вибір за вами. Тому маєте потребу, звертайтеся. А я вже буду на сьогодні з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!